Дітки, сьогодні у нас свято. Ми сьогодні до нас в гості прийшли. Бачите, скільки багато? Давайте привітаємося, скажемо добрий день. Кажемо добрий день. Добрий день у добрий час.
Добрий день! Добрий.
Раді діти бачить вас. Зима всюди походжає, снігом землю укриває.
Играє.
Так, дітки, скажіть, а яка зараз пора року?
Зима.
Зима, правильно. А як на дворі? Тепло чи холодно? Показали, що холодно. Ой, холодно, да, мороз на дворі. Так. І, і ви любите зиму? Да, на санчатах любите кататись?
Три.
Ой, в моїй мобілці щось, якась смс-ка прийшла. Де моя мобілка? Де вона поділась? А ось є. А що це тут? Хтось дзвонить. Алло, алло, да, це дитячий садочок, да, це ясельна група. А це звірята до мене дзвонять із лісу.
Да.
Що трапилось? Ой, холодно вам, дуже холодно, снігу багато. Боже, дітки, в них снігу багато намело. А що, що ви кажете? Нема що їсти у вас. Ой, бідолашні звірята, голодні сидять. Да, да, ми зараз вирушаємо, вирушаємо до вас. Чекайте нас. Да, да, до побачення, до побачення. Діти, до мене дзвонили лісові звірята. В лісі холодно, снігу багато, їм нема що їсти. До мене дзвонив зайчик, білочка і ведмедик.
И
Підемо в ліс, нагодуємо звірят.
Да.
Да. Давайте подивимося. Ой, щось в мене кошику багато. Сидимо, сидимо, сидимо.
Намажите.
Так. Ой, оце що в мене?
Оковка.
Морквинка, а це що?
Буряк.
Капуста. Хто це їсть у нас?
Я. Зайчик.
Зайчик і ви, правильно, і ви їсте.
И, и более.
Молодці. О, дивимося далі. Беремо в ліс з собою?
Да.
Да. А це що в нас?
Полиска.
Шишки, а це що? Горішки. А хто його буде їсти?
Я.
Білочка. І ти будемо горішки їсти, і ти будеш. Ой, а це що таке в нас велике?
Мед буду.
Мед! Багато меду, да?
Я буду есть.
І ти будеш їсти. Будемо їсти мед?
Папа. Да.
А хто його їсть мед? Ведмедик. Їсть ведмедик? Ми понесемо ведмедику мед. Понесемо? Так. Молодці.
Я буду сам.
А щоб піти в ліс, ми зібрали кошик? Зібрали. А щоб піти в ліс, потрібно одягнутися. Що ми перше одягаємо?
Я
Взуття. Нині ось мороз який, ми взуваємо чобітки. Беремо чобітки в дві ручки і одягаємо, взуваємо чобітки. Взули чобітки всім.
Дети.
Ні, ні, Міланочка перша, чобітки. А ти вже взула, ти молодець.
О, о, о,
Так, взули чобітки всі? Так, далі що ми одягаємо? Теплу шапку одягаємо.
А мене теж
Да, показали шапку мені, одягаємо шапку. Молодці, шапку. Ларік молодець, вже наперед мені. Так, одягай, Тимурчик, шапочку. Потім що одягаємо?
А?
Кожушок ми одягаємо.
Попугай.
Одягли курточку, кожушок. Одягаємо.
Я
Так. А в кінці що ми одягаємо? Бери, бери, доця, не бійся. А в кінці що ми одягаємо? На ручки що ми одягаємо? Так, гарні теплі рукавички одягаємо невеличкі. Праву на праву, ліву на ліву одягаємо.
Один.
Молодець, зараз подивлюсь. Ану, показуй. Ні, ти рукавички куп. Праву на праву, ліву на ліву.
Один.
Отак. Так, молодець. Давай. Ні, Тимур, перше. Це одягаємо, а тепер рукавички достати не можеш. Бери, достай.
Я иду Санта.
Одягай рукавички свої. Молодець. Так, Анюточка, ліву на ліву, праву на праву рукавичку. Так, сюди одягай.
Я буду
Молодці. Оділися ми, одягнулись.
Санта. Я перший.
Тепло нам. Їдемо, махаємо, танцюємо, нам весело. Ларік, Ларік, їдемо. Їдемо.
Санчата мчать,
Дивись на мене, на мене, на мене.
Дай.
На. Ларік, танцюй, ми їдемо весело нам.
Дзинь, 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 зелень, сніжними лісами, їдуть, їдуть, дзинь, зелень, санки з бубонцями.
З музикою. Анюта. Ручки догори. Анюта, на мене.
Весело гуде, підганяє санки, і давно позаду вже лісові галявки.
Саша, Сашуня, їдемо. Їдемо.
Дзинь, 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 зелень, сніжними лісами, їдуть, їдуть, дзинь, зелень, санки з бубонцями.
Їдемо. Три. Ось, ось, пішли, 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 пішли.
Ні.
Ставимо кошик, ставимо цю. А тепер слухаємо.
Это мої.
Дивіться, дітки.
Это мої.
Ось, ось о ліс, ми прийшли до лісу. Подивіться, які дерева у білому сніжу, які гарні, біло скрізь. Да? Який це колір? Який це колір? Білий. Ні, оце зелений, правильно. А оце який колір? Білий, правильно. Подивіться, як зима запорошила всю землю, як в лісі.
Холодно, да? І гарно, холодно, так. Ой, а хтось це нас зустрічає. Дітки, хто це нас?
Зайчика.
Це хто? Білка, білочка. А ну, дивіться. Почекайте, давайте, хто це така в нас? Білочка. Оце вона їсть. А ну подивіться, що це в білочки? Вушка, вушка. А це що в білочки? Очки, так? А це грибочок. А ну давайте подивимося, що любить. Стали рівненько. Ми зараз будемо білочку пригощати. Стали рівненько.
Да.
Так. Садимо нашу білочку. Отак. Почекай, почекай, почекай. Ось, дивіться, у білочки два кошика. Відійшли крок назад. Відходимо, відходимо. Ось шишки, а ось горішки. Так. Ви допоможете білочці зібрати, так? Так, чекай, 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 чекай. Шишки до шишок, горішки до горішків. Хорошо? Збираємо.
Ой.
Да, сюди шишки, а сюди горішки. Анютка, це горішок, його сюди. Давай, збирай, збирай. Шишки до шишок, горішки до горішків. Так. Так, ой. Так, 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 залиш. Ой, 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 Мілана, Міланка, давай. Шишки до шишок, став шишки сюди. Ти ні, все не треба забирати, давай діток дамо, щоб вони теж кинули. На, і ти кидай один, а ці дітки кидають, кидай. Кидай. Отак, і скинули. Все, білочці даємо. Що каже? Їж, будь ласка, білочка, каже. Їж, будь ласка, білочка. А білочка нам каже, дякую. Дякую, білочка сказала нам. Так. Все, хай білочка їсть. Так, ідемо далі лісом. Ідемо лісом. Ідемо. А ну тихесенько йдемо. Доходимо, підходимо до мене сюди. Підходимо, дивіться. А що це в нас? Хто тут спить? Хто може спати? Молодець, умнічка, ведмідь спить тут. Він у барлозі спить. А треба тихо ходити, бо він проснеться. А він, а що ми йому дамо? Мед, правильно. Я ставлю йому мед у, у барліг, хай він спить. Ой, з нами. Все. Він буде спати, а ми зараз йому вкрашимо ялиночку, щоб до нього звірі приходили і пташки, і гарні пісеньки співали, що він спав. Прикрасимо йому ялиночку.
Да.
Да, бо скоро свято Новий рік. Перше ми беремо кружечки білі. Взяли один, Міланочка, один. Один білі кружечки беремо. Де в нас білі кружечки? Показали мені. Ні, ні, це квадратик. Білі кружечки. Анютка, пішли вкрашати ялинку. Прикрашаємо ялинку, чіпляємо. Прикрасу на нашу ялинку. На.
Не видно.
Прикрашаємо. Ні, все, тільки білі кружечки. Ні, ні, Анюта, ми ще не беремо. Почекай, доця, ми зараз будемо брати.
Я
Потім ми беремо синій квадрат.
ой.
Беремо синій квадрат. Ось це правильно. Беремо сині квадратики. Вони вчепили.
Я не можу.
Анютка сині. Пішли чіпляти, пішли. Пішли, набери, чіпляй. Ось. Прикрашаємо. Так, а тепер що ми? Зелені трикутнички чіпляємо. Міланка, давай, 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 мені один. Бо це треба Анютки, чіпляй, Анютка.
Де що?
А хто? Біжи, чіпляй. А, вже?
А це моє.
А ось твоє. На, Саша два взяв теж, по одному треба брати.
А це моє.
Беремо.
Ой.
Анюта, чіпляй.
Ой.
Чіпляй, давай. Пішли вчіпимо.
Упала.
Пішли, все, допоможеш Анютки вчити. Поможеш? Давай, Анютка, давай.
Я не можу.
Не можеш, Варік, на, чіпляй, сонечко. Давай. Кричать. Тихо, а хто це може бути? Хто це може бути? Невеличкий, біленький, вушка великі, хвостик куценький і скаче дуже високо. Хто це?
Йдемо.
Хто це? Хто це? Зайчик. Ой, він боїться. Тихесенько треба. Так, молодець, Сашуня, давай мені допоможеш, давай. Так, пішли, пішли, Саша. А зайчик нас любить їсти. Що любить зайчик їсти? Морковку. А це що в нас? Капуста. Сказали, капуста. Капуста, там же Мілана нічого нема.
Няу, няу.
Пішли. Давай морквочку, давай поставимо.
Няу, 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 няу.
Ставимо його ось, ось сюди в хатинку.
Няу, няу, няу.
Дітки, а зайчик дуже змерз, і він хоче потанцювати і відпочити. Потанцюй.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушка виглядали, вушка виглядали так.
Танцюємо, танцюємо. Анютка, танцюй. Вушка догори. Яська, йди сюди, ти заховала.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, вушка виглядали так.
Вушки. Вушка, вишку, високо вушка.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, вушка виглядали так.
Анютка, на мене, Анюта. Нюточка.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так.
Танцюй. Танцюємо, танцюємо. Виставляємо лапки, лапки виставляємо.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Ой, які хороші дітки, виставляємо лапки, виставляємо.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Ой.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так.
Станцюємо хвостиком. Сашуня, хвостиком, хвостиком махай.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так.
Танцюємо.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли Так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так.
Танцюємо високо, високо, бо зайчик змерз, щоб він... Амінка, давай, танцюй. Давай, Амінка.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Саша, я з тобою. Вибиваємо лапками, лапками, лапками помахай.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Давай, Амінка, Саша, вибиваємо лапками. Іде сніг? А ну, дітки, ближче подивитись. Іде сніг чи ні? Давай, ну, то підходь. Іди подивися, я ж тобі кажу, підходь. Іди. А ну ще, а ну ще, слухайте, хто буде слухатись, то піде сніг на того. А ну, хто слухається? Так, дивимося, йде сніг чи ні? Якого кольору сніг? Синього чи білого? Білого. Так. Все? І тобі? І я в снігу вся. Так? А ви хочете подути, щоб утворився сніг? Подути. Хочете сніг? Дуєте, утворюєте сніг, і я з вами. Добре, дуємо. Так, дуємо. Робимо завірюху. А ми зараз про згадку, про наш сніг лісовий, про намалюємо малюнок. Намалюємо сніг на наших листочках. Сіли, всіх є листочок, дерево, це наш ліс. І ось є фарба біла. Ви розкручуєте отак, потім на листочок легенько наносите сніжинку. Ось так, бачили всі? Так, вмочили акуратно і дивимося, щоб було чистенько. Якщо десь ви побачили щось не так, витерли серветкою. Так, працюємо, взяли в руки і малюємо. Так, нас малюємо, малюємо сніжинки на нашому, в нашому лісі. Так, малюємо.
Під ногами біле покривало, вкрило землю і лежить. Сперечатися з зимою не стану. Хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить. Білі шапки на деревах, біле хутро на дахах. Вже напевно зрозуміло, це зима вдягає нас. А коли приходить Свято і вечерею убраний стіл. Несподівано так тепло, так тепло стає на душі. Oh, the weather outside is frightful.
Дітки, а тепер ми вертаємося вже в садочок, наша прогулянка закінчилася. Ідемо, сідаємо на диванчик. Сідаємо, сідаємо. Сідаємо. Сідаємо, сідаємо. Так, так. А ось, дітки, ми з вами поки йшли в садочок, у групу, лісові мешканці нам сказали дякую за гостинці, передали нам гостинці. Скажіть, будь ласка, куди ми мандрували? Куди ми ходили в подорож?
Ми
У, до білочки, в ліс. Так, а хто, до яких звіряток ми зустріли? Кого ми зустріли? Білочку, ще кого?
Лебедика.
За... Ведмедика, ще кого? Зайчика. Молодці. А сподобалась вам подорож? Да. Сіли рівненько, я роздаю вам гостинці від лісових мешканців.